Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Перша партія винищувачів Mirage дві тисячі п'ять F, які Франція поставить Україні у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, складатиметься з трьох літаків. Про це повідомляє французьке видання La Tribune. Зараз винищувачі цієї модифікації проходять модернізацію для можливості застосування озброєння по наземних цілях. За даними видання, Mirage дві тисячі п'ять F, які будуть передані повітряним силам України, зможуть застосовувати французько-британські крилаті ракети Scalp G Storm Shadow і французькі кориговані авіабомби Е С М, досвід застосування яких уже мають українські льотчики. Раніше в жовтні в Avions Legendaries Net повідомили, що Франція передасть Україні від дванадцяти до двадцяти винищувачів Mirage дві тисячі п'ять F в межах військової допомоги. Наразі триває підготовка українських пілотів та наземних фахівців для обслуговування цих французьких винищувачів. Нині на озброєнні повітряно-космічних сил Франції перебувають двадцять шість таких бойових літаків. Mirage дві тисячі п'ять F створювалися і за час служби використовувалися лише як винищувачі та не передбачали застосування авіаційних засобів ураження по наземних цілях. Однак, виходячи з нагальних потреб України мати багатофункціональні бойові літаки, Франція вирішила модифікувати частину винищувачів, які вона зобов'язалася поставити Україні для застосування озброєння класу повітря-земля. Нагадаємо, що на початку червня цього року президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Україна в межах військової допомоги отримає винищувачі у версії Mirage дві тисячі п'ять F. Тоді ж він розповів, що для підготовки керування цими винищувачами Франція організує шестимісячні курси підготовки для українських льотчиків, а також наземного персоналу. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.